Уяви, що твоя любов постійно зникає, без попередження. Просто бац, і його немає. Головний герой Генрі, він мандрівник у часі. Він не керує цим, просто зникає і з'являється десь у минулому чи майбутньому. А Клер чекає. Вона його дружина і якір у цьому хаосі. Це не sci-fi в стилі Доктора Хто, тут не зовсім пригоди, тут біль, очікування, перші побачення і розлуки. Ти читаєш і не знаєш, коли буде щастя, а коли втрати. Час тут не суперсила, а радше трагедія, загорнута в історію кохання. Спогади, що у кожній зустрічі, надія у кожному прощанні. Вони губляться в часі, але завжди знаходять шлях одне до одного. Дружина мандрівника у часі – це роман, який розбиває серце і ніжно збирає його назад. Повільно, наче справжнє кохання.